І так, буде перша машина, яка прийшла з партії, яка на заміну. Це буде п'ятисотка, супер комплектація, повністю новесенька. Що тут цікавого, бак AdBlue буде набагато збільшений, бак з пальним. Зовсім інша система, яка буде витягувати до кінця повністю пальне. Коробка. Коробка невідома, але я думаю, це чотирнадцятка буде. У мене щось таке є в думках. Ідемо далі. Зараз відкриваємо, тут супер. Чудово. Так, яка ж тут комплектація? Що ж тут нового? І більше комфорту. Ну що, сидіння стандартне, але вже м'якіше набагато. Так, далі столик. Столичок. Столичок буде. Кабель для перетворювача вже замонтований, вже механік зробив. Що тут у нас буде? Те саме. Ящик. Ой, холодильничок стандартний. Ну, що хочу сказати, така сама комплектація, тільки що п'ятисот, да і все. Ну, дадуть, поїжджу, розповім, як вона їде, чи ліпше, чи гірше.